Приїзд до Хмельницького Володимира Гройсмана на посаді голови Верховної Ради – перший. За традицією, разом із очільниками краю та нардепами від Хмельниччини голова українського парламенту поклав квіти до дошки пам'яті героїв. Та не лише для того, аби віддати шану полеглим за незалежність України, відбувся візит спікера Верховної Ради. Тут зустрівся із новообраним місцевим самоврядуванням.
Саме ви, представники органів влади на місцях, краще знаєте, що потрібно зробити в якому селі, селищі або місті, які є проблеми в тому чи іншому районі, і ви розумієте, як їх вирішувати.
Децентралізація й адміністративно-територіальна реформа – бази для усіх інших змін, яких так потребує країна.
Наскільки ефективним і сильним буде місцеве самоврядування. Ми зможемо з вами досягти успіхів у всіх сферах. Освіта, охорона здоров'я, економічний розвиток, створення нових робочих місць, питання енергоефективності, житлово-комунального господарства.
Критиків цієї реформи не бракує, тож докладними роз'ясненнями голова Верховної Ради планує об'їздити усю країну. Каже, іншого виходу, крім дороги у Європу, у нас немає. Тож європейська децентралізація з часом міцно закріпиться на українському ґрунті. Це вже роблять понад півтори сотні територіальних громад, які встигли об'єднатися до місцевих виборів.
Вони отримують можливості отримання прямої бюджетної підтримки на розвиток громад об'єднаних. Це все буде той шлях, який перетворить нашу країну на успішну європейську державу.
Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».